Доброго дня, дорогі друзі! Хвилинка здоров'я і краси. Поговоримо про біодобавку МОРИНГА. Це таке чудове дерево, зелене, яке дуже ефективне для нашого здоров'я, для його покращення. Вона чудово діє на печінку, очищує, покращує її роботу. Також знижує ефективно холестерин, і саме печінка його виробляє. МОРИНГА також покращує кровообіг. А тепер про цукор. МОРИНГА ефективна при діабеті і при інсулінорезистентності. Гемоглобін. Вона приводить його в норму. Саме вона, саме МОРИНГА. Міцне, гарне і здорове волосся, яке виблискує здоров'ям. Це краса наша, друзі. МОРИНГА так само покращує рівень заліза. Кишківник покращує свою роботу при закрепах ефективно та допомагає також МОРИНГА. Людина радіє, все супер. Здорова очищена печінка, жовч гарно буде потрапляти в кишківник і буде гарна функція кишківника. Тут ніякого чуда нема, це дійсно так працює МОРИНГА. Ще вона ефективно допомагає при болях у суглобах. Коли у людини є остеоартрит, навіть любий біль в суглобах, треба пити МОРИНГУ. У вас покращується кровообіг і зменшуються запальні процеси в організмі. Так, дійсно працює МОРИНГА. У вас мало енергії, у вас слабкість, ви відчуваєте втому, пийте МОРИНГУ. Чому? Тому що, знову ж таки, покращується кровообіг, тому з'являються сили. Що містить МОРИНГА? В три рази більше вітаміну Е, ніж в мигдалю, в два рази більше вітаміну А, ніж в моркві, і в сім разів більше вітаміну С, ніж в апельсинах. Коли ще ефективна МОРИНГА? Вона збільшує кількість молока під час лактації, вона нормалізує цукор, протестована більше як на триста видів хворіб. Також допомагає при варикозі, корисна при шкірних захворюваннях, виводить паразитів з кишківника і також ефективна при очних захворюваннях. Друзі, обирайте кращу якість, не купляйте щось таке дуже розрекламоване, а самі переконайтеся. Я от п'ю вже шість років біодобавки даної компанії, і вони є ефективні, містять екстракти, і через то їй треба буквально одну-дві капсули в день, і у вас буде результат. Ще хочу сказати, що капсули не зроблені з желатину, а капсули з целюлози. Вона не липне до кишківника, вона не липне до шлунку і дуже швидко розчиняється в кишківнику. Так що, друзі, обираємо якість.